Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. Вчора ходили по вечірньому Львові, а сьогодні рано годі встати. Хоч ми вчора лягли спати десь біля першої, правда, Віталік?
Угу.
Але скажу, Львів вечірній ну дуже гарний. Мені так сподобалось. Погуляли собі вчора, виспались. І кавалерка все, як я вам говорю, хочемо, не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно се стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителяпити і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу, я вже в душі була, лягла далі під ковдру і кажу, я щось вставати навіть не хочу. На дворі так похмуро, так холодно, що я вам не можу передати. Але знаєте, що, кавалерка, буду вставати? Бо я дуже хочу людської кави, знаєте. А тут кава не файна, розчинна і три в одному. А тут знизу є таке кафе вірменське. І ми зараз підемо туди на каву. Та, Віталік?
Ну так.
Віталік, правда, в душ піде, бо я вже в душі була, він ще ні. І йдемо пити кавусю, і тоді їдемо по магазинах, ще докуповуємо те, що нам треба. Ще має, Віталій казав, що десь сьогодні повезеш. Де тут ми їдемо?
Так, вирішимо зараз.
Ще, ага, ще не знаємо. Ну, одним словом, вирішимо і вам потім скажемо. Так що, кавалерочка, всім доброго раночку. Всім бажаємо гарного, мирного, позитивного дня. Саме головне, би гнида не бушувала. Та й таке, а ми дотріпуємося і беремося до роботи так само, як і всі.
Смачного.
Дякую. Ви знаєте, кавалерка, дуже рідко бачу білу малину, ну жовту. Але скажу, тут на ярмарці в центрі.
Угу. Тут є ярмарка в центрі.
Та, тут є, бачите, ярмарка, тут дуже багато сирів, м'яса.
Ми теж, до речі.
Та, сир взяли. І кавалерка, ось ця малина, вона така солодка.
Солодка?
Якщо чесно, капець. І тут така черга за тим всім, за сиром, за пивом.
Угу.
Ну, але ми чекаємо Катю і Андрія. Підемо десь.
І зараз десь поїдемо.
Так, поїдемо, першу каву поп'ємо. Але смакота. Візьми попробуй.
Та я сир їм.
Що, що? А сир є що?
Їм сир. Угу.
М-м-м. Дуже смачно.
Смачно? Угу.
Просто смакота.
Подай, будь ласка, салфетку.
О,
Не, он просто не, он там лежал, я ему прям под нос поставила, он пошел.
Доброго раночку.
Да, я вот
Смачного.
Дякую.
еще там это
Змерзло?
Та то вообще. Я, кавалерка, не знаю, але в нас реально на дворі сьогодні у Львові таке відчуття, що зараз буде сніг падати. Але я так як би відчувала, бо взяла з собою Челсі і думаю, бо Наталя каже, на що ти їх береш? Я кажу, Наталя, краще я в машині, краще візьму, як не вдіну, то не вдіну, а як вдіну, то вдіну. На дворі дубак, кавалерка. Серйозно, дубак.
Угу.
Я так замерзла, що капець. Ти не замерзла? А я...
Та я бачу, руки поскладувала і кажуть, не замерзла.
Та де та я там? Та мені реально, як подивилася, що якась жінка по центрі йде в босоніжках, я думаю, мати Василева, Ісусе помили, а що ви таке робите? Люди добрі, але ви знаєте, вже і в ногу тепло, і сьогодні мій такий рух. Іде мені до того?
Йо, який гляує.
Ну.
Ноги.
Чоботя?
Але класні, так?
Ну.
Та дуже. Ну це геть. Файні?
Глянц, глянц.
Чистенькі. Та ноги, ноги, Катя.
Чистенький.
Чистенькі, чистенькі, но я тільки що в машині поки їхала, знаєш, не мала чим, так плювала і витирала. Ні, але файно. Ми, кавалерка, знаєте, куди приїхали? На арену Львів, так?
Так, так, Арена Львів.
Арена Львів. А чого ми сюди приїхали?
Стадіон.
Ми будемо каталися на такій от двіжушці.
Напевно, на карті, бо на картах.
На картину?
Угу.
Як то напевно?
Угу.
Ти не впевнений, так?
Та точно.
Я? А я ж я ж сібою тепер їздити, розумієш?
Так. А що?
Та я дивлюся, як там хлопаки літають, та де мені ще до такого, та де я так вмію?
Йой, та йди, та тебе ще треба мати силу
Ідемо.
Та де я так вмію?
попхати з того.
Ну, там подивіться. Тельбуха маю непогано, ні?
Льолік і Болік.
Та ясно.
І що ви? Та Андрійко поправ портки, ви не злетіли.
Ну, Віталік.
Віталік, молодець.
Віталіка вже аж це. Аж подих перехоплює.
Та?
Але в мене металевий, в нього пластмасовий.
Ну? Та якщо що, коротше, тобі, типу,
Я поняла.
Я можу йти на
гуть.
Я в шоці. Так збираються хлопці, всім роздають шлем. До речі, а скільки коштує карта?
п'ятсот гривень десять. п'ятсот гривень десять.
п'ятсот гривень десять хвилин.
п'ятсот гривень заїзд.
Один заїзд десять хвилин, це п'ятсот гривень.
Якщо дитина від п'яти до дванадцяти років, так? Чи від чотирнадцяти з батьком, то буде шістсот гривень.
Від десяти.
А, від десяти, я перепрошую.
А від чотирнадцяти вже самостійно може їхати.
Так, бо я хотіла, щоб Віталік мене покатав, а вони кажуть, ні-ні, ви вже така кобельошка, що можете самі сідати і їхати. Але я подивилася, як тут їздять, і я вже передумала. Ну, але, може, й піду. Так що тут картинг, а тут наші хлопці, але хлопців тут є дуже-дуже багато.
Ой, капець.
Навіть дівчата їздять. А ти що, прищепитися хотів?
Та я, я, та.
То капець. Ну давай.
О!
Тринадцять.
<laughs>
Дванадцять.
Тримайся! Нет! Будь чемний, бля!
Але не рипись. Не натискай одночасно, курва. Молодець. Віталій. Я в шоці. Бачите, ціла колега. І там хтось. Дівчина, напевно.
Як мала дитина, відпускай! Кажу, що мала дитина?
Та ми, по- ми чуємо. Віталій. Віталік шукає, Віталік шукає, як прищепитися, напевне, чи що, я не знаю. Він зараз пошкодує, кавалерка, що він їде, я вам чесно говорю.
Чуєш? Андрій! Тут є кнопка турбо.
Ну, ще кнопка турбо є.
У мене нема, бля! У мене є кнопка турбо.
Та він рипить, а не то. Так, хлопці проводили інструктаж. До речі, дуже багато дівчат катають. Зараз вони стартують. Віталік! Капець. Я в шоці. Я в шоці. Бачите, але за нею ну, інтервал. Так, Віталік погнав. Молодець. Молодець.
Ви розумієте, кавалерочка, зустрілися знову з Андрієм і з Катєю, а той Андрій, то, то там він їсть, курва, чотири-п'ять разів в день. Ми пройшлися, він каже, я вже їсти хочу. Я кажу, та подивися на свій тельбу, кажу, яке їсти, каже. Ні, каже, йдемо. Що ти захотів?
Рамена.
Рамена захотів.
Ра- рамен, рамен.
Рамен, рамен. Каже, хочу рамена і все. Я кажу, та мать його зала, бо йдемо того рамена будеш їсти. Ну, чекаю, аж ногами перебираю, знаєте, хто так се здає, поки желудок, Андрій, поки се желудок тягне, треба трохи часу. Але я дивлюся, ти непогано крокуєш.
М.
Як смачно?
Ну то та смажена штука та.
М. Треба було з яловичиною брати, то морепродукти дають такий смак.
Який такий?
<laughs> Такий не дуже.
Угу. Та чого?
Такий смердючий, ні?
Ні, файно, файно. Такі ці, знаєте?
Ти се наїш вже колись чи ні?
Я, я не знаю.
Я в шоці.
Я хочу такої. <laughs> Я, мені так все не виходить, розумієте?
Не виходить.
Та ти то лишку черпай. Я тобі серйозно кажу.
Як тобі е,
Ну, ні, з юшечкою <laughs> ліпше.
Ні, ну макарон таке може бути.
макарон, так? Ти вже се нині наїв?
Я ще ні, поки що я тільки почав.
Ще ні? А.
Ні.
Скажу вам, кавалерка, тако, велике місто дуже сильно вимотує. Але є один плюс. Їхали по роботі, все зробили, навіть провели дуже гарно час. Але скажу вам тако, Андрій так їсть, ну а ми відповідно з ними. І Віталік їде, і що Віталік каже?
Хочу додому лягти.
Хоче додому і лягти, каже, до мене я вже переїв, каже. А як тобі послідня їда була? Ще би хотів туди попасти, поїсти таку смакоту? Такі смаколики, Віталік? Ну, бачите, е, ота азіатська, та? Ота різна кухня, то не моє, я чесне слово. Я вже потім, ми вийшли, не, не їли, вийшла, а я кажу, тако, Андрійко, ти наступний раз не вимахуйся, йди, йди у вареничну, наїжся файно і на тому кінець, в хінкальню навіть. Але ні, хотів Віталій, каже, теж би попробував таке. Ну, попробував, задоволений, так? Але я думаю, що він би більше туди не пішов. Ну, то моя така думка. Так що, кавалерочка, ми вже виїжджаємо зі Львова і їдемо додому.
<laughs>
Ти смієшся.
Знаєте, кавалерка, як у нас починається відео? Віталік включає телефон і каже, ну давай. <laughs> Та що давай, то ми їдемо додому. Вимучена, зараз Блека заберемо, а на склад заїдемо, Блека заберемо. Та й додому. Ти вимучений?
Угу.
Знаєш, що я хочу? Я дуже хочу кавуна.
Файно тобі.
Зараз там на фуру заїдемо і візьмемо. А ти що любиш більше? Кавун чи диню?
Не знаю. І то, і то люблю.
І то, і то любиш?
Ну.
То зараз візьмемо кавун і одну диню.
Угу.
З того року майже кавунів не їла.
Угу.
А я би така, мені аж кавун пах. Та та після тих всіх страв, які ми їли. Вже чогось хочеться такого легонького, правда?
Ну так.
Зараз би так кавун і на диван, і на ліжко. Але так кавалерка не вийде, тому що сьогодні субота. В хаті, як завжди, є роботи. Зараз хтось буде відпочивати, верніше Блека бавити. А зараз нам Блек дасть.
Угу.
Ох, він зараз буде на нас злий, обіжений. Сергій його купав, щось там йому розказував. Головне шампунь забрати, щоб ти вже його сам мив, так?
Ну так.
Я боюся мити. Ну, але від біди би помила, ти знаєш? А так страх маєш. Він дуже маленький є.
Угу.
Зараз приїжджаємо, він вже трохи підріс. Ні?
Ну.
Раз сьогодні я ще до хати не захоче. Почне говорити, ні, ні. Там, де були, там і їдьте, мене з собою не брали. Якби він бігав, кавалерка, якби він вже був на поводку, його можна би було без проблем взяти. Але так як його носити на руках, а ми ж у Львові мали ще свої справи, то він би нам... Ми вчора поїхали по справах, то він на силу висидів в Дрогобичі. Він навіть не давав нічого зробити. Він як на руки хотів, то бігати хотів, як не бігати, то їсти, пити. Вже в нас погода. Прикинь,
Та то добре, що та погода є.
я в шоці. У Львові дубак, а тут погода, прикинь.
Ну.
Я в шоці. Зараз прати, підлоги мити, бульбу на завтра начистити. Цибулю, до речі, треба купити, цибулі немає. Одним словом, роботи хватає додолу.